Вітаю всіх! Хочу розглянути відео «Мирний план Зеленського». Вже готовий, він його представив США. Відео буде не саме коротке, тому починаємо з першого елементу. Перший елемент у нас, що в тому мирному плані Зеленського? Що там такого є? Давайте подивимося, що нам відповість. Що знаходиться в мирному плані Зеленського? Який його основний склад, які основні питання, які основні критерії, що там взагалі? Про що там мова? Давайте в загальному вигляді. Ви дивіться. <laughs> З ролі жертви вихід. Вихід з ролі жертви, щоб світ побачив. Одні старші аркани валять. Небезпечний ворог який, боже. Дивіться. А ну, те, що випало, щоб світ почав виходити. Тут вихід з ролі жертви однозначно, і відношення, щоб змінилося на більш серйозне, шляхи, реальні шляхи, щоб з'явились. Кінцевий результат. Зупинка цього щастя. Зупинку він бачить силову. Перш за все, потрібна ще сила, тобто військова допомога не без цього. Лицар Пентаклів, ось вам допомога, щоб вона їхала для всього процесу. Це дуже важливий елемент. Це те, що там в плані. Тепер, дивіться, як США відреагували на мирний план Зеленського? Як США відреагували на мирний план Зеленського? Реакція США на мирний план Зеленського. Реакція США на мирний план Зеленського. Давайте подивимось. Непогано, ви знаєте, відреагували, що Україна таки щось робить. Причому, знову, Верховна Жриця, є таємні моменти, які не хочуть нам казати, навіть карти. Для них це варіант, ну як, перемоги не перемога, але завершення війни для України в гарному вигляді, скажімо так. Кінцевий результат. Так. Боротьба. Дивіться, вони за боротьбу. Все-таки вони підтверджують нашу боротьбу і підтримка є боротьби. Важко, але підтримка є. Вони бачать в цьому плані позитив. Тепер цей мирний план Зеленського буде втілений в життя. Цей мирний план Зеленського буде втілений в життя. Цей мирний план Зеленського буде втілений в життя.
Так або ні? Вісімка мечів — ні. Розумієте? Ні. Тому що там є серйозні обмеження. О, знову Верховна Жриця випадає, лицар мечів. Там не все так добре, щоб його втілити повноцінно в життя. Ви знаєте, там точно немає зупинки війни, але вона пре. Знову, ось вам шістка жезлів та, яка повинна бути. А вона, якщо б вона була отут, це був би інший варіант. Ось те, що випадало. США вірить в результативність, але мені не подобається оце обмеження. Я б сказала, втілене обмежено. Якщо так або ні, категорично ні відповідь, але категорично тут казати я не буду, бо неможливо, тому що план має багато пунктів і можна реалізувати декілька, і це вже буде реалізація. Давайте тепер подивимось так ще. Як Зеленський планує реалізовувати цей план в життя? Як Зеленський планує реалізовувати цей план в життя? Як планує реалізовувати цей план в життя? Силою. Рух, розумієте, біля води, причому вода тут. Зміни які? Четвірка жезлів. Ну, зміни на проміжний результат. Кінцевий результат який в нас буде? А не деякі можливості вже втрачені, розумієте? Ось це проблема. Багато хитрих маніпуляцій на всі можливості є на цей план. Вивчення можливостей зараз є. Можливості, які ми можемо реалізувати, виходячи з цього плану, а вони не всі є. Тому, на жаль, ситуація така.